Отже, головне на сьогодні – це великий обмін. Наші герої та героїні вдома, перші дзвінки рідним, перші сльози радості. Україна сьогодні повернула 390 полонених, це 270 військових та 120 цивільних. І це лише перший етап найбільшого обміну за часів війни «тисяча на тисячу», про який домовились Україна і Росія на переговорах в Стамбулі тиждень тому. Серед звільнених українців – захисники Азовсталі, військовослужбовці ЗСУ, прикордонники, нацгвардійці. Їхні перші хвилини знову на рідній землі. Дивіться далі, без коментарів.
Дома, дома! Всі дома, все добре. Всіх міняють, все добре, всі вертаються.
3 года. 3.
38 месяцев.
Не забули про нас.
3 года.
3 года за Азовсталь.
Серйозно?
Так точно, за Азовсталь.
Не надо, мама, все, пока не можна. Давай, пізніше я позвоню, все буде добре, все, моя ріднесенька.
Я скоро приїду.
Повернення наших із російського полону відбувається на очах кореспонденток ТСН. Впродовж цього випуску будемо говорити з ними про історичний обмін. І вже зараз маємо на зв'язку Наталю Нагорну. Наталю, що знаємо на цю хвилину, як стартував цей історичний обмін? Розповідай, будь ласка.
Доброго дня усім. Не втомлюємося повторювати, що наші вдома, і це головна новина на сьогодні. Отже, 120 цивільних людей, яких ми насправді не бачили, і 270 українських військовослужбовців, які вже повернулися, які вже ми бачили. Але скажу так, що заради їхньої, в першу чергу, безпеки ми зараз виходимо в прямий ефір віддалено. Хлопцям вже надають медичну допомогу і, власне, вони мають змогу помитися, перевдягтися, здійснити перші дзвінки рідним. Ну і сьогодні їх зустрічали на кордоні <coughs> традиційно. Вони загорталися в прапори і мали змогу зробити оці перші безцінні дзвінки. Бачили серед них і представників Національної гвардії, прикордонників, морської піхоти. Це було особливо щемко саме сьогодні, тому що святкуємо День морської піхоти, і вони вже навіть вітали, переказували вітання своїм. Так що морська піхота, вам вітання від тих, хто вже повернувся. Зараз розкажу дуже коротко, але сподіваюся, що вже згодом в марафоні ми вам обов'язково розкажемо і покажемо особливо Той щемкий момент, як їх зустрічали родичі зниклих безвісти, як родичі тих, хто знаходиться в полоні, ті люди, які зробили головними словами цього дня слова надія, звістка і все це далі в марафоні буде. Розкажемо про те, як повертаються наші свята.
Дякую тобі, звісно, не прощаємося. Про перший етап великого обміну ще поговоримо в цьому ефірі ТСН. Сьогодні 390 українців вже вернулися на рідну землю, а загалом заплановано звільнити 1000 бранців Кремля. Ну а стартував цей великий обмін, нагадаю, кілька годин тому. 390 українців звільнені з російського полону сьогодні. Ще понад 6 сотень мають повернутися вже в найближчі дні. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна працює на місці довгоочікуваного обміну і зараз знову долучаємо її до ефіру. Наталю, знову тобі слово. Як наші повертались, хто їх зустрічав, розповідай всі подробиці, все, що можеш.
Вітаю, Свято. Насправді, буквально хвилину тому стали свідками такої надзвичайно щемливої події, коли до людини, яка повернулася з полону, раптово він вийшов до своїх родичів і рідні просто мали змогу мовчки його обійняти. І мені здається, що тут просто всі розчулилися в цю секунду, просто через те, що тут дуже багато людей, які чекають своїх, і вони, було видно, наскільки сильно мріяли зробити те саме. Власне, вже кілька годин, як наші на рідній землі, окремо привезли 120 цивільних людей. Ми стали свідками, як поверталися. Сподіваюся, що можете бачити це відео, 270 колишніх військовополонених, а тепер вже вільних українських воїнів, які мають змогу зараз отримувати лікування, які мають змогу поїсти, помитися. І насправді ці хвилини, вони повернення, воно почалося в першу чергу з подяки, тому що люди зустріли їх вигуками «дякуємо» і «вітаємо». Дійсно, такий непростий день, говорили з людьми, і вони говорять про те, що цей обмін, попри те, що якщо для українців обмін 1000 на 1000 анонсувався вже певний час, то, звісно, наші люди, які знаходилися в російських катівнях, знати про це не могли, і тому для них це стало несподіванкою. Деякі з них говорили про те, що тільки вчора дізналися про те, що їх найімовірніше будуть повертати додому. Ну і, власне, слова зайві, треба дивитися, як поверталися наші. Прошу показати без коментарів.
Я не чекав. Ну, я не чекав, але так швидко, що я навіть не зрозумів. Я цього не очікував, як і всі інші не очікували.
Що дома сказали?
Раді. Слов не було, одні емоції. Сльози.
Той звістку сказав, що бачили, бачили того, бачили, сина мого бачили. Щастя, що інформація 3 роки.
А це ви кому дзвоните?
Дома. Наречені.
Я дома включила.
Еля, вітаємо! Повернулися в такий символічний день, День морської піхоти. Ми вас з цим дуже вітаємо. Ви молодці.
Кстати, ми якраз і є морські піхотинці.
Можете.
Тебе з праздником. Я буду рад з тобою сісти за одним столом посидіти, братику. Я дуже буду радий тебе побачити.
Ну і ми вітаємо всіх, і тих, хто повернувся в день, всіх, хто вітаємо всіх, хто повернувся, вітаємо родини, звісно, які дочекалися, і сили підтримки всім тим, хто продовжує чекати. Сьогодні таких людей тут були просто сотні. Люди, які роздрукували фотографії, які приїхали на цей обмін для того, аби отримати хоч маленьку звістку про своїх, хоч трохи надії про своїх. І дійсно такі люди сьогодні тут знайшлися. Ми розуміємо, що це 65-й великий обмін. Сьогодні відбувся тільки перший його етап, тобто найближчі кілька днів очікуємо на новини, на хороші новини. Сподіваємося, що ті, хто чекають, зможуть дочекатися нарешті своїх рідних. Про те, як шукають і чекають, розкаже найближчим часом моя колега Неллі Ковальська. А просто зараз пропоную подивитися матеріал моєї іншої колеги Мар'яни Бухан про те, як відбуваються обміни в Україні.
Перший обмін військовополоненими в повномасштабній війни Росії проти України стався вже за місяць після початку. 24 березня 2022-го додому вдалося повернути 10 військовослужбовців і 19 цивільних моряків. Відтоді за понад 3 роки повномасштабної агресії сталося вже 64 обміни. І це чи не вперше в історії воєн, коли обміни полоненими відбуваються не після закінчення війни, а під час бойових дій. Перші півроку повномасштабної війни сторонам вдалося провести з десяток обмінів. І кожен з них рахується та є безцінним, і коли міняли по кілька людей, і коли до кількох сотень. Адже яким би не був обмін за кількістю, йому передує величезна робота.
Емоції переповняють.
Вітаємо вас! Дякуємо вам, героям слава!
Перший великий обмін стався 21 вересня. Україна повернула 215 військових та цивільних, серед них 103 бійці з Азовсталі. Їх обміняли на кордоні на Чернігівщині. А в Туреччину з російського Лефортового відправили 5 командирів гарнізону Маріуполь.
Валину не впізнати.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Ще 10 іноземців, які боронили Україну і потрапили в полон, тоді з російських тюрем доправили до Саудівської Аравії. За це Москві віддали кума Путіна Медведчука і ще 55 їхніх заблукавших.
Дякую
Вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дуже дякую, ви витримали.
А вже менше ніж за місяць стався так званий великий жіночий обмін. Додому повернулись 108 українок – військових і цивільних.
Боже, я знала, що ти в плену. Мама.
До останнього ми повірили тільки, коли нам сказали, що нас вітають на українській землі.
З кінця 22-го і до половини 23-го року щомісяця приблизно по сотні наших українським переговорникам вдавалось витягати з російських буцигарень. Але швидко стало зрозуміло, що Кремль категорично не хоче віддавати саме захисників Азовсталі, здебільшого азовців і морпіхів. Їх за цей час Росія віддала лише раз – в травні 2023-го. А в серпні 23-го росіяни взагалі заблокували процес обміну. І так тривало аж до січня 24-го року. Тоді за допомогою країни-посередниці, якою виступили Об'єднані Арабські Емірати, обмін відбувся на свята. Повернути на батьківщину вдалося 230 українців.
Ви вдома! Ви нас не забули!
Ще два обміни взимку минулого року, в яких додому повернулись 3 сотні звільнених, і росіяни знов призупиняють процес. Кремль маніпулює і звинувачує Україну в ніби небажанні вести перемовини. Все це триває упродовж весни, але в останній день травня 24-го обмін таки проводять.
Дівчата, слава Україні! З поверненням! Герої наші, з поверненням! Великі...
Радикально ситуація з переговорами змінюється наприкінці літа минулого року, коли Україна розпочинає операцію на Курщині. І чи не одразу наші сили оборони беруть в полон сотні росіян, зокрема прикордонників і строковиків. Частина з них в українському полоні пробули трохи більше тижня. Їх обміняли в День Незалежності України. За них Кремль віддає теж строковиків, зокрема з Азовсталі і Чорнобильської АЕС. Це ті хлопці, хто в російських буцегарнях сидів з весни 22-го.
Знали, що нас повернуть.
Два обміни підряд у вересні. Країна-агресор за полонених на Курщині віддає Україні і цивільних жінок, яких схопила в окупації на півдні, і азовців та морпіхів, що боронили Маріуполь.
Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Все буде Україна.
В жовтні минулого року найнеочікуваніший обмін, який показав, що українській стороні вдалося вийти на новий рівень перемовин, адже додому вдалося повернути морпіхів та азовців, що боронили Маріуполь і яких не просто тримали в російських в'язницях, їх ще й засудили до пожиттєвих термінів за видумані злочини.
Важко повірити, але я радий, що держава, що координаційний штаб, що Азов проробили цю роботу і повернули нас додому.
Далі вже традиційний новорічний обмін, а відтоді щомісяця додому повертаються наші. Нині ж ще й великий обмін – 1000 на 1000.
Мар'яна Бухан, Вікторія Письменна, Андрій Хлус, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Ну а тепер знову про велике повернення. Тисячу українців мають бути визволені з російського полону. Цими днями 390 з них 270 військові і 120 цивільні повернулися на рідну землю вже сьогодні. І про подробиці цього першого етапу далі поговоримо ще й з кореспонденткою ТСН Нелі Ковальською. Вона на зв'язку зі студією просто зараз. Нелі, я знаю, ти спілкувалася з людьми, які сьогодні чекали своїх рідних з полону. Багато хто навіть не знав, чи вони будуть включені до цього списку на обмін чи ні. Тим не менш, що люди кажуть, чи вдалося комусь все-таки вже зустріти своїх рідних?
Святе, привіт. Ну, насправді це такий, знаєш, аспект цих обмінів, про який дуже рідко насправді говорять. Сюди завжди приїжджають родичі, які дуже мало знають про долю своїх рідних людей. Це родичі, наприклад, зниклих безвісти хлопців, або родичі тих, інформація про полон яких не є підтвердженою. Їх тут завжди у кількості десь співмірній з кількістю хлопців, які повертаються додому, і вони завжди приїжджають сюди з фотографіями своїх рідних і намагаються якомога більшій кількості вже вільних хлопців показати фотографії своїх рідних, аби дізнатися хоч крапельку інформації про своїх. І от сьогодні в цій всій неймовірній метушні, бо 390 людей – це надзвичайно багато, і емоцій теж набагато більше, ніж у попередні обміни, нам вдалося стати свідками двох неймовірно щасливих моментів, які я хочу, щоб ви подивилися без коментарів, аби відчути те, що відчули ми. Ми сьогодні бачили батька, який зустрів тут побратимів свого сина, з якими син потрапив до полону. Підтвердження, що син живий, і надію на те, що син може повернутися додому. Ну і ще мати, яка за 3 роки першу звістку отримала про те, що її син живий. Прошу просто зараз подивитися.
Мій дорогий, все, я тебе радий вітати вдома, синочку. Як вас чекають всі рідні, ми ціла група.
Пане Іване, то ви що, дочекалися?
Ні, от це Калько один день потрапив в полон з моїм сином. Це і Володічка теж на пару днів. Ти 29-го чи 30-го потрапив? 29-го, на тиждень раніше. Це 72-ка моя.
То ви сподіваєтеся, що в ці вихідні приїде і ваш?
Ну я ні Ванька, ні Володя ще не знають, але я думаю, що буде. Вони разом, от ці хлопчики разом з моїм сином воювали. Це наша 72-ечка золота. От мої золоті хлопчики. Я думаю, що буде. Дівчата, може завтра або післязавтра будемо кричати разом. Слава Україні!
Чому ви розплакалися?
Бо звістку сказав, що бачили. Бачили, до того бачили, сина мого бачили.
Це сльози щастя.
Щастя, що інформація 3 роки.
Це за 3 роки перша звістка про сина, так?
Це друга. На тому обміні була звістка, і на цьому знов звістка, що бачили.
Ага.
Бачили.
Ну і обмін буде тривати ще 2 дні. І в суботу, і в неділю будуть міняти хлопців. Ми будемо тут зустрічати їх разом з їхніми рідними. І дуже вірити, що ці люди, які сьогодні так раділи інформації, зможуть порадіти, власне, можливості обійняти своїх. Неймовірно щемно. Святе.
Дякую тобі, що показала нам ці неймовірно зворушливі емоції. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська про те, от як родичі полонених і зниклих безвісти чекають своїх рідних з полону або хоча б якоїсь інформації про них. Сьогодні 390 українців таки вдалося повернути. І це перший етап, нагадаю, великого обміну, формула якого 1000 на 1000, тобто ще понад 600 полонених мають повернутися вже в найближчі дні.